Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка.
Я вже вів мову про деяких виродків, що знаходяться при владі в Котельві. Чільне місце серед них займає нинішній член виконкому Котелевського, Макух, тобто Колос В П. Диву даюсь, наскільки в одній особі зібрані смертні гріхи, профнепридатність та психічні відхилення. Для цього людиноподібного характерні повадки людиноподібних приматів. Чого вартий хоча б такий випадок?
Сьогодні, десь біля тринадцяти тридцяти, виходивши від будинку Скіфія на вулицю Берегову, от, <laughs> сідаючи в автомобіль, я не очікував, їхав на зустріч автомобіль «Жигулі» двадцять три нуль три під керуванням Колос Віктора Павловича, дівоче прізвище Макуха. <laughs> Це воно відповідає дійсності. І зупиняється, відкриває двері. Я думав, можливо, щось. Кажу, здрасті, Павле, що ти хотів? Він бере палець в рот і сосе. Каже, соси, я до тебе ще доберусь. Я подивився, кажу, шановний, проходь комісію негайно. От вам і е, бивший голова райдержадміністрації.
Уявляю цю картину. Дивись, Макуха, колись покажеш те, чого не треба показувати, тому, кому не треба показувати.
Check it out.
Буде тобі таке, як цьому зомбаку. Генофонд людства від цього лише виграє. Щодо зазіхань Макухи на представниць протилежної статі, то можна сказати таке.
Скільки кримінальних справ? Он хто обіжає, Тетяна Михайловна, он хто обіжає жіночок, побив, що, оказується, гречко синя ходила як пуп, от, побита. Сідько Ніна Ковалевум, директор школи, при підлеглих побив, намагаючись зґвалтувати і гречку також. Копачинську Наталю також бив і намагався зґвалтувати.
На щастя, спроба зґвалтувань для цього альфа-задрота завершилася провалом.
А вот это провал. Это крах.
Маючи дружину, яка являє з себе лише грубу пародію на австралопітека, цьому гвалтівнику невдасі залишалося лише одне.
Не гребує провладний лизоблюд і насиллям над людьми.
Скільки я знаю, Колос був головою адміністрації і мене побив в присутності начальника міліції Бреславця в його кабінеті, і після того зрушень нема ніяких, то це мені, звісно, диво. І є така поговорка: скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. Ну коли Тетяна Михайловна взяла його в члени виконкому, то це вже зрозуміло. одинадцять кримінальних справ, п'ять по мені, мене і збивав, забор побив, машину пошкодив.
О,
Мені інвалідність наніс на цілий місяць, я ходив шкандибав. І все глухо, як так нічого не должно бути.
і як там у нас влада?
Ну та злочинна, звісно, що злочинна.
Питання в когось є.
По-другому я не можу назвати. Я що в присутності Бреславця мене він побив, Колос, і на тому остановилось, бо це не доказуємо. Там бильця були, там ще щось було, не видно було. Ну це зрозуміло.
Чому поліція йде за злочинною владою?
Хлопці, будьте на своєму місці, іначе ви пострадаєте теж.
Георгій.
Також Колос займається відвертою брехнею та наклепами. Коли його друган Шпачинський напав на депутата Гаврилка, на відео це чітко видно, саме Шпак наніс перший удар. Зокрема, про цю бійку негідник на прізвище Колос брехав наступне. Такого-то числа, так, такий-то час, е, Валентина Шпачинського, значить, підкреслено, викликали з приміщення Котелевського будинку культури Скіфія з тренувального залу до, пар... до парку Ковпака. Не його викликали. Це Шпачинський тероризував депутата Гаврилка цілий день, який знаходився на роботі. А Шпачинському робить нічого було, крім спортзала. Завалював його, значить, погрозливими смсами, дзвінками. Тобто уже перша брехня. Хто кого викликав, це дуже легко довести із тих смсів, що знаходились у пам'яті телефона депутата. Депутата Гаврилка. Далі, як пафосно звучить. Біля меморіалу героям АТО його вдарили ззаду і вже лежачи оббили по голові. Ну, з відео, з відео ми бачимо, як його вдарили ззаду. Не дивлячись на неважну якість цього відео, я тут не бачу третього учасника бійки. Ні п'ятого, ні десятого. Тут їх явно два. А рану на потилиці Шпак отримав, якщо і фото з нею не підставне, падаючи на спину. Після чого, як свідчили очевидці цієї бійки, він благополучно всцявся.
You serious?
У продовження своєї брехні Макуха заявляє, що такий-то, такий-то перебуває в тяжкому стані в обласній лікарні і потрібні значні кошти на операцію та реабілітацію. Нічого подібного. Ці ушкодження не є тяжкими, а середньої тяжкості. Ще одна нагла брехня. А щодо коштів на операцію та реабілітацію, то збирали їх і по садіках, і по школах, і де тільки не збирали. Навіть у сесійній залі. Далі брехня Макухи ллється просто епічним гейзером. Напад на одного з засновників, такого хорошого, прихильника політичної партії «Європейська солідарність», є політичною помстою за його проукраїнську позицію. До, до чого його ця позиція? А на яких позиціях перебуває представник В О «Свобода» Гаврилко? Не, за, про, не на проукраїнських? Це просто нести ахінею, аби що нести. Справжня причина бійки – це непомірні понти Шпака, який не, не терпить ні найменшої критики, і за те, що написав Гаврилко, до речі, доволі стримано і без різких слів, саме це й послужило причиною нападу Шпачинського на депутата від «Свободи». Далі мова йде, який Шпачинський видатний захисник, розвідник і взагалі молодець, комсомолець і спортсмен. Але вийшло так, що йому зараз потрібна наша допомога. А хто допоможе від таких захисників, як оцей Шпачинський, що нападає на людей? Це, до речі, не перший випадок. Всі котелевці прекрасно знають, кого бив цей діяч, захисник драний. Коли, при яких обставинах.
Съебався нахуй отсюда, блядь, дружбан.
Отака поведінка в суспільному місці цього героя. Ну добре, що було, відбуло. А подивимось на сьогодення. Де зараз Шпачинський? Де зараз Гаврилко? Депутат від В О «Свобода» зараз захищає Україну в Збройних силах. А Шпачинський, видатний герой, зараз коси від армії, нібито в нього сердечко прихватило. До речі, Шпачинський, цей атлет невдаха, у свій час займався тим, що е, продавав тим нещасним, яким не пощастило тренуватися разом з ним, заборонені препарати для нарощування м'язів, за що його довго й нудно тягали до міліції тодішньої. І от тепер цей, попросту кажучи, наркоторговець відгріб ди. І це не завадило його корешу Макусі брехати про е, ситуацію з бійкою у соцмережах, чим він, як то кажуть в народі, повністю спалився. А за його звіздьож, до речі, передбачена кримінальна відповідальність.
Звичайно, Шпачинського зробили жертвою інциденту. Йому виділили кошти на лікування.
Голосування пункту один дев'ятнадцять. Шпачинському Валентину Леонідовичу, жителю Котельва, вулиця Ковпака, дев'яносто вісім, на лікування в сумі десять тисяч гривень. Так? Ставимо на голосування.
Та ми ж рішали вісім з половиною.
За результатами рішення тієї сесії, онкохворі люди та діти, що потребують матеріальної підтримки, отримали значно менші суми. Тепер хотілося б сказати пару слів тим недалеким котелевцям, що в соцмережах і в очі мені дивлячись розказували, що побили Шпачинського кілька людей, повіривши в різні героїчні брехні. Шановні, перед тим як щось казати, перевірте дані, а інакше... Але все ж пік зашкварів цієї шепелявої помилки шкільного логопеда припав на часи широкомасштабної фази російсько-української війни. Чого тільки вартий випадок крадіжки макухою в українських військових, що базувалися на той час у Котельві, пари берців та військових ботинок. Його було схоплено на гарячому. І вгадайте, що йому було? Правильно, нічого. За часи перебування Колоса на посту голови райдержадміністрації він уславився своєю патріотичною діяльністю. До початку широкомасштабного нападу російських військ пройшло вісім років з того часу, як вони напали на Донбас. І скільки разів було проведено збори тероборони? Правильно, аж один. Це, звичайно, дуже посприяло обороноздатності нашої країни. Але де в чому котелевська влада і посприяла обороноздатності країни? Тоді як уся Україна будувалася дорогами новими, по суті, європейського стандарту, в Котельві стан справ залишався зовсім інший. І дивлячись на ці колдойобини, можна припустити, що тут могли застрягнути навіть російські танки. На початковому етапі війни Колос зголосився нести чергування на території Котелевської лікарні. Хоча, що робити цьому виродку в лікарні, уявити важко.
Останній відеоуривок, до речі, це не жарт. Приблизно так себе цей виродок Макухин і вів. Справа в тому, що перебуваючи на цьому чергуванні, він двічі вистрілив в автомобіль котелевця, який віз е, тяжко пораненого бійця української армії в лікарню. Особисто я також ніс подібне чергування на території лікарні. Але в живих людей я не стріляв, а кацапи мені не траплялись. Було також подано звернення щодо психічного стану Макухи та того, що він стріляв в живу людину. Щодо з'ясування психічного стану виродка, то було переведено, грубо кажучи, стрілки на слідчого або суддю, які можуть це призначити. У відповіді на звернення зазначено також, що зареєстрованої зброї Віктор, прости господи, Колос не має. І що це значить? Це значить те, що він не міг стріляти у людину? А те, що видали його дружбани із воєнкомату, той автомат зловісний, то не рахується? Крім того, сказано про пошкодження автомобіля двома кулями, що це також не важливо, як бачимо із цієї тупорилої відповіді. Також зазначено, що відповідь на звернення надано Олександру Ілюхі. А про чергування приголосних в українській мові ви не чули? Вухо значить вусі, Ілюха значить Ілюсі. Отакі горе-грамотєї перебувають такими ясновельможними начальниками. Далі піде мова про поведінку як Шпачинського, так і його ясновельможного заступника Колоса. Сказати, що вона аморальна, це нічого не сказати. Далі відео.
Ти що досі не воєнкомат?
А ти де?
Ти що не воєнкомат?
Ні, а ти, а ти кого?
Путіна ждеш. Васлюк.
Ну ти путінець, блядь. А ти автомат уже здав? Що ти там стріляєш по людям? Ну а що ти військовій формі?
Тобі ще, тобі ще заїхати.
Ти взагалі нормальний.
Передурок.
Ця шепелява помилка шкільного логопеда підійшла до депутата Ілюхи, не підозрюючи, що камера працює, ображала його і била.
Боже, яке кончене!
І це неадекватне створіння знаходилося у формі Збройних сил України, до яких немає ні найменшого відношення, і своєю поведінкою ганьбило захисників України. І вгадайте, що відповіли на заяву про цю подію котелевські мінти? Звичайно, відсутність складу правопорушення.
Але все-таки нібито з'явилося світло в кінці тунеля, і негідника було визнано злочинцем. Зокрема, читаємо: дев'ятнадцятого жовтня двадцять другого року Зіньківський районний суд ухвалив рішення про вчинення кримінального правопорушення громадянином Колосом таким-то, таким-то. Але вирок винесено, а де ж покарання? Його нема. І цей мерзотник залишається на свободі. Про свої взаємовідносини з Макухо Колосом я вже говорив неодноразово. Про те, як воно забороняло мені відвідувати сесії районної ради через свою красуню дружину. Про те, як його за це пресували мої колеги-свободівці з Полтави.
Всі.
Не треба пресувати наших, це не регіоналівська влада.
Надо. Абсолютно. Всі для мене свої.
Це не регіоналівська комуняцька влада, це влада трошки інша.
Всі свої. Знімаю.
І будемо діяти по-іншому.
двадцять тисяч, двадцять тисяч населення, вони всі свої.
Якщо людина хо... Якщо людина, хо... людина хоче ходити на сесію, їй не треба перешкоджати цьому.
Людина повинна поважати закон.
Вона поважає закон.
Про те, як він як остання базарна баба ходив по Котельві, поливаючи мене своїми недолугими брехнями разом зі своєю аморальною дружиною. А крім того, цей виродок зламав мою сторінку на Фейсбуці, що він, звичайно, не міг зробити самостійно, з, з огляду на його дебілізм. Звичайно, йому хтось в цьому допомагав. Унаслідок цього він писав коментарі від мого імені, щоб натравити на мене якомога більше людей. Але встановивши подвійну авторизацію, я запобіг цьому в майбутньому. Ну, я думаю, що більшість глядачів знають цю процедуру безпеки. Також Макуха, як написано у його свідоцтві про народження, повадився писати пошлі образливі коментарі під моїми відео. Звичайно, не від свого імені. Для цього у нього були багаточисленні боти. Але зрозуміти, хто це робив, дуже просто, бо цей виродок внаслідок своєї дебільності повторює одні й ті ж звинувачення. І не дивно, що цей боягуз шарахається від мене на вулиці, то ховаючись в магазин «Рідне село», то тікаючи на своєму недобитому драндулеті, на якому ще й займається п'яними перегонами. Дехто може сказати, що у мене упереджене ставлення до цієї чудової людини. Але до вашої уваги ставлення до Макухи депутатів колишньої районної ради. Почнемо з вигнання виродка цього із посади глави райдержадміністрації.
Ні, слово ви дасте.
Да.
Василь Петрович,
Шановні, давайте так.
Цього, цього цирку, Василь Петрович.
Присідайте.
Слово ви дасте. Ми розкажемо про депутатські повноваження і розкажемо про особисте. По-перше, ви по-перше, ви порушили регламент тоді, коли ви на, на минулій сесії розглядали питання в закритому режимі.
Віктор Павлович, давайте.
Якому закритому? Ми прийняли рішення в відкритому.
Оцей проплачений кінолюбитель висловив
Не розказуй байки.
Так.
те, що тільки він хотів, хоч податки плати за те, що тобі платять.
Віктор Павлович, присідайте.
Та вам платять за що?
Ніхто слова не надав.
За що вам платять?
Присідайте.
Барига, блін.
Присідайте.
Кончений це.
Ми з тобою поговоримо пізніше.
Віктор Павлович, присідайте.
Поговоримо.
Депутати характеризували його наступним чином.
Ти малохольний.
Рекомендації треба Віктору Павловичу особисто підлікуватися, е, реально які зрушення е, відбулися за ці п'ять років і чого так багато він кидається на людей.
Колос зарекомендував себе завершеним брехуном.
По юридичному я не кажу, що ви винуваті. По юридичному. То хай суди дійсно, я вас в цьому не обвинувачую. А в тому, що ви розписались у книзі і сказали, що я не бачив, в мене це закипіло, думаю, ну як з брехні починати? Я цього не переважу. Тому, вибачайте мене, я з усією повагою. Погано я вам ніколи нічого не робив і не робитиму нікому. Але ви в цьому питанні винуваті. Якщо ви не зробите висновки в моральному плані, якщо ви не зробите висновків, рентген вас людський просвітить так, що нікуди вас ні на яку посаду ніхто ніколи не вбере.
Займався вилизуванням дупи своєї благодійниці.
Поставили на перше місце сільських голів проведення координаційної ради, а не захищали інтереси агрофірми «Маяк», земельні питання. Чого ви туди влізли? Це відносини між орендодавцем і орендарем. Ви тут зібрали людей, розхвалювали, яка агрофірма «Маяк». Та ви не маєте права лізти.
Це корупція. Це, це корупція чистішої води.
Поведінка Шпачинського в сесійній залі не набагато краще.
Що ти мелиш?
Шановні депутати!
Та не тикайте мені, ти задрав.
Іди, іди, іди.
Я, я вообще, Бо я щас тикну.
Я тебе тикну теж.
І таки депутат Гаврилко його тикнув. Характеристики він отримував такі самі, як і його патрон.
Перевірить твій психічний стан.
І при владі такі високоморальні і високоінтелектуальні діячі перебувають лише завдяки покровительству героїні. І виникає питання, навіщо їй це? Навіщо їй підтримувати цих, прости господи, страусів?
Что плохого, что я поддерживал? Скажите.
Что вы поддерживали?
Что я поддерживал этих страусов. Что плохого в этом?
А тому, що кожного тягне до подібних собі. Тепер у всіх країнах світу знають, що твориться в Котельві.
惠娘，是你吗？惠娘，
惠娘，我是惠娘，我是惠娘。
Через це у цих китаянок і таке засмучене обличчя. А тепер риторичне запитання. Що ж з цими виродками робить?
Та я просто в шокі. Давайте закінчимо це блядство.
Але все-таки нібито з'явилося світло в кінці тунеля, і негідника було визнано злочинцем.